дві тисячі п'ятого дізнання у справі Богдана Хмельницького не могло зрушити з місця. Чоловіка звинувачують у викраденні авто. Він запевняє, що цього не коїв. Слідчі намагаються переконати суд у супротивному. За чотири роки матеріали кілька разів передавали на дорозслідування.
Три з половиною роки ми навіть не, не, не наближалися до цього. У нас було чотири чи п'ять додаткових розслідувань, і ми навіть не могли дійти до стадії судових дебатів.
На передфінальному засіданні перше слово надали обвинувачеві. До речі, до цієї справи прикута неабияка увага, задіяних прокурорів аж шестеро.
Хмельницького Богдана Станіславовича винним у вчиненні злочинів, призначити йому покарання за частиною третьою статті двісті вісімдесят дев'ятої Кримінального кодексу України у вигляді десяти років позбавлення волі з конфіскацією всього належного йому на праві власності майна.
Позиція обвинувачів непохитна, навіть після того, коли ще у травні дві тисячі восьмого в суді постав постраждалий і виголосив сенсаційну заяву.
Потерпевший, который по данному уголовному делу, он пришел и сказал дословно: молю Бога и прошу суд выпустить этих людей, уголовное дело закрыть и к этому вопросу не возвращаться.
Заяву постраждалого адвокати вважають за юридично вагому. Водночас не розуміють, чому він так довго мовчав. Прокурори своєї позиції не коментують. Можна вам запитання задати?
Не можна.
Ну, чи вистачає доказів для винесення вироку?
Коли він повністю відмовився від усіх претензій матеріально-морального плану, коли він висловив свою думку щодо того, що треба закривати кримінальну справу і випускати підсудних з-під варти, я думаю, що вона повинна мати дуже вагому вагу.
За словами захисника, дебати відбулися на користь звинуваченого, мовляв, аргументи були незаперечними. Утім, надійшло клопотання про усунення від справи судді. За словами правознавців, такий документ мають розглядати одразу. Проте з невідомих причин голова Васильківського міськсуду Віктор Степаненко досі цього не зробив. Тому звинувачений Хмельницький сумнівається, що невдовзі почує бодай який вирок.
Прокуратура заявила отвод судье. Четыре года мы уже судимся в этом суде, и они понимают, что обвинение рассыпалось полностью, но при всем при этом они стараются всеми своими силами ставить палки в колеса.
Олександр Демінчук, Олександр Мироненко, ен те ен.